14 травня стало важливим днем для трудового і студентського колективу Лозівського училища культури і мистецтв. Цього дня відбулася конференція по обговоренню претендента на посаду директора цього обласного комунального закладу. У конференції брали участь представники управління регіонального розвитку виконавчого апарату Харківської облради, Лозівської міської та районної влади, а також трудовий і студентський колектив училища.
Відповідно до статті 42 Закону України про вищу освіту проводиться конкурс на посаду керівника вищого навчального закладу. Засновником оголошується конкурс, в даному разі це Харківська обласна рада. Друкується оголошення в засобах масової інформації та встановлений строк приймаються документи від претендентів на дану посаду. Потім документи, які відповідають вимогам закону про вищу освіту, направляються вищому колегіальному органу вищого навчального закладу. У даному випадку це збори трудового колективу. На зборах трудового колективу шляхом голосування вибирається кандидатура на посаду директора. Рішення трудового колективу направляється засновнику для призначення обраного кандидата на посаду директора вищого навчального закладу. У зв'язку з закінченням 12 травня 2015 року повноважень діючого директора Харківська обласна рада, яка є засновником Лозівського училища культури і мистецтва, 3 березня 2015 року прийняла рішення оголосити конкурс на заміщення посади директора Лозівського училища культури і мистецтва. Протягом 2 місяців приймалися заяви з документами від претендентів для участі в конкурсі. Після закінчення даного терміну надійшло лише одна заява від претендента на дану посаду, документи якого відповідають всім вимогам Закону України про вищу освіту. Від імені Харківської обласної ради представляю єдину кандидатуру на дану посаду Чурилова Василя Івановича.
Василь Іванович Чурилов, який є засновником училища і який 24 роки стояв за кермом цього закладу, у своїй доповіді як кандидата на посаду директора розповідав про підсумки роботи, про досягнення, про перспективи розвитку училища. Виступаючи гості та викладачі училища говорили тільки хороше про претендента і висловлювали не тільки свою думку, а й тих, хто хоч якось був пов'язаний з училищем і його керівником. Це й випускники, і педагоги всього трудового і студентського колективу училища.
Училище культури і мистецтв є дійсно <clears throat> візитівкою не лише для Лозівщини, а для всього південного краю Слобожанщини. Це перше. Училище культури і мистецтв – це високоякісні послуги в сфері культури і мистецтв. Це друге.
Воно пережило в своїй діяльності і драматичні події. Фрагментарно це сьогодні звучало. 2003 рік був буремним роком, коли вирішувалася доля про припинення функціонування філії, а аргументи, результати, концептуальне бачення подальшого розвитку закладу дало підставу тодішнім керманичам обласного краю прийняти єдино правильне рішення не лише не припинити функціонування філії <clears throat> зі 100 студентами, а й відкрити самостійний обласний комунальний заклад, якому в 2016 році, як правильно сказали, чверть віку, 25-річчя. Училище – це не лише стіни, це не лише організація навчально-виховного процесу, це не лише матеріально-технічна база, це не лише послуги із якістю, а це в першу чергу і ті люди, які організовують, спрямовують, координують, керують, управляють, контролюють все вище назване. Безперечно, до таких натхненних керівників і організаторів в діяльності училища впродовж останніх 15 років, я це не забуваю повторювати скрізь, був, є і, сподіваюся, залишиться Чурило Василь Іванович. Василь Іванович скромно говорив про заклад, про себе взагалі нічого не сказав. Я скажу так, що він не просто реформатор, розумієте? В нього плани не наполеонівські, в нього плани чурилівські. І те, що він там натякнув про школу, так, дійсно. На першому етапі ми, коли планували серйозно оптимізувати мережу загальноосвітніх навчальних закладів з урахуванням фінансово-економічної ситуації, яка склалася в Україні, з урахуванням фінансування шкіл з державного бюджету через так звану державну субвенцію, з урахуванням незабезпеченості було прийнято, я вважаю, правильне рішення і болюче для мене, ми припинили функціонування практично закладу нового типу колегіуму номер 2, квадратура якого в 3,5 рази більше за училище культури і мистецтв, відповідно, і проблем більше, і по матеріально-технічній базі, і по всьому. Тому після рішення сесії, непростого, складного для нас, ми звернулися з пакетом документів до голови обласної ради Чернова Сергія Івановича, до голови обласної державної адміністрації Раніна Ігоря Львовича, до безпосереднього керівника Департаменту культури і туризму Яцини Олега Анатолійовича з єдиним проханням з метою подальшого розвитку закладу щодо справи добирати студентів, відкривати нові спеціалізації. І замах ми зробили сьогодні на Петриківський розпис.
Зрозуміло, що з додатковими робочими місцями, з метою зміцнення матеріально-технічної бази, ми знову дивимося вперед. Які б події в Україні не були, культура – це є вічне, красиве, добре і вічне. І воно таким і буде. Аби дали згоду на розміщення Лозівського училища культури і мистецтв у пристосовані під організацію навчально-виховного процесу приміщення з 1.09.2015 року буде колишнє його колегіуму номер 2. Ми чекаємо відповіді від керівників Слобожанщини. 10.04 такі заявки ми поробили. Крім того, у планах Василя Івановича залишається розвиток уже училища в стінах колегіуму номер 2 з урахуванням і помешкання студентів, з урахуванням відкриття додаткових дисциплін. На сьогодні, шановні присутні, є упевненість в тому, що обласна рада і обласна державна адміністрація нас підтримають. Єдине проблемне і складне питання сьогодні – це пошук додаткових джерел фінансування, оскільки розвиток – це додаткові фінансові ресурси.
Мы все знаем Василия Ивановича, его преданность работе, його небайдуже ставлення до життя місту, району, трудового колективу. І назвати, що він тут працює, ні, він тут живе на цій роботі. Район, город, вы как коллектив, всегда знаете, что можете опереться на него, его профессионализм, его качества профессиональные, творческие. Тому вважаю, що то, що обласна рада і представники пропонують єдину кандидатуру на це голосування, це не є попрання вимог демократії, а є шана цьому керівнику, який 24 роки віддав свого життя цьому закладу. І впевнений, що 15 мая наступного року подія 25-річчя цього закладу буде не тільки районною міською подією, а буде подією всієї області.
Я сегодня обращаюсь к вам не только от своего имени, а и от имени многочисленных наших выпускников, которые часто приходят к нам в училище. И они отмечают, что наше училище можно сравнить с таким своеобразным деревом, которое растет и год от года расцветает. Цветет оно своими выпускниками и нашим делом. Мало кому может быть известно со стороны, это только известно нам, людям, которые здесь работают, и студентам, которые здесь учатся, что здесь царит особая атмосфера, которая дает нам возможность при всех рабочих каких-то моментах все-таки основываться и ставить свои цели Относительно дела. И директор к нам относится с точки зрения того продукта и той деятельности, которую мы с вами выдаем на гора в конечном итоге. И мы с вами это все прекрасно знаем, понимаем, и поэтому вот и цветет это дерево наше с вами, которое посадил Василий Иванович 24 года тому назад. Еще хочется сказать, что, знаете, насильно, наверное, ничего невозможно в этом мире сделать. И поэтому очень ценно вот то ощущение свободы и творчества, которое тоже у нас есть. Мы свободны с вами в своих решениях, и это тоже заслуга в значительной степени нашего директора. А результаты у нас такие, вот я задумалась, в Украине 6 оперных театров. В двух из них поют наши выпускники. В какой-то вот провинции, в Лозовой, зреют такие кадры, которые востребованы в Петербургском оперном театре, Мариинском, да, в Германии, во Франции. Наши выпускники выступают по всему миру. Это дорогого стоит, и заслуга, конечно, в этом, ну, если не 80% руководителя, который ведет этот корабль и подпитывает это дерево.
У него столько творческих желаний, он никогда не стоит на месте. Ему надо идти только вперед и вперед. Тем мы и развиваемся, тем мы становимся профессиональней, тем о нас больше знают.
О Василии Ивановиче можно говорить долго и много, и все равно будет мало. Потому что нельзя объять необъятное, а Василий Иванович необъятен. Это первое. Второе. Нельзя разделить училище отдельно от Василия Ивановича. Они слиты воедино, потому что это его детище. Василий Иванович полон энергии, сил, планов. И мы всегда рядом с вами, Василий Иванович, и будем вас поддерживать во всем.
Сегодня мы с вами выбираем не директора. Сегодня мы с вами выбираем нашу мечту, нашу победу и наше будущее. Вспомните все, пожалуйста, когда мы заканчивали общеобразовательную школу. Мы мечтали о самом главном, что мы с вами поступим в высшее учебное заведение и приобретем профессию, о которой мы мечтали, о той профессии, которую мы сегодня с вами имеем. Мы в мечтах лелеяли, когда были студентами, такое событие, когда мы переступим порог нашего учебного класса, и там нас будут ожидать наши ученики, которым мы отдадим частицу себя, с которыми мы поделимся своим талантом, дети, которым мы подарим крылья и которых мы будем воспитывать, чтобы они, конечно же, были лучше нас. И на сегодняшний день многие наши выпускники действительно нас догоняют, перегоняют, потому что работают не только в нашей стране, работают и в других странах мира.
Дорогие коллеги, поэтому мы сегодня выбираем мечту, потому что то, о чем мы мечтали, мы сегодня имеем, потому что в это же время, пока мечтали мы, другой человек мечтал создать в нашем городе такое учебное заведение этого уровня, и мечты Василия Ивановича сбылись. И не просто открыть училище, а мечты открыть другие отделения, которые мы имеем сегодня, мечты еще открыть и мечты еще работать. И не секрет того, что Василий Иванович не только является нашим руководителем, это нескончаемый источник энергии, это вдохновитель, это наш и друг, и учитель, и воспитатель. И, безусловно, просто человек, потому что все мы с вами сталкивались с такими жизненными ситуациями, когда нам приходилось приходить к Василию Ивановичу, просить, и он нам ни в чем не отказывал.
Далі учасники конференції взяли участь у таємному голосуванні.
Роздано бюлетенів 70. Виявилося бюлетенів в урні 70. Результати голосування: за 70, що складає 100%, проти 0, що складає 0%.
Конференція трудового і студентського колективів постановила: перше. Заслуженого працівника культури України Чурила Василя Івановича, який набрав за результатами таємного голосування 100% голосів від статутного складу конференції трудового і студентського колективів училища, вважати обраним претендентом на посаду директора обласного комунального закладу Лозівське училище культури і мистецтв. Другий пункт. Враховуючи великий позитивний досвід педагогічної і керівної роботи, цілеспрямованого бачення перспектив розвитку училища, рекомендувати засновнику призначити Чурилова Василя Івановича на посаду директора на умовах контракту на 5 років директора обласного комунального закладу Лозівське училище культури і мистецтв.
Служу народу Украины, служу дорогому своему училищу и служу вам. Спасибо большое за доверие. Постараюсь оправдать ваше доверие и сделать все возможное и невозможное для процветания нашего училища культуры и мистецтв, которое будет в будущем колледжем.